Шоста ранку. Я збираюся в Львів і їду сьогодні маршруткою до Львова. Чого їду до Львова маршруткою? Зараз покажу, відкрию сумочку, бо я вже зібрала тут з собою речі. Бо їду так на добрих півдня. Говорю в пів сили, бо чоловік ще спить. Їду до кардіолога. Тут мої кардіограмки, всі обстеження, які я робила раніше. Вже 2 роки я маю деякі проблеми з серцем. Маю проблеми з серцем більше, ніж 2 роки. Перед війною, у 22-му році, на початку лютого, я перехворіла ковідом. І, ну так, типу, хворієш ковідом, 2 тижні я мала такі добрячі симптоми. Потім, через тиждень після мого одужання почалась війна. З березня місяця мене так конкретно почало турбувати серце, але я подумала, що це на фоні стресу, бо ти не досипаєш, постійно переживаєш. І в березні, на початку війни, звертатись до лікарів, мені здається, що ніхто не звертався, навіть, ну, прям в катастрофічних випадках. Так от, так я прожила в березні, в квітні ніби все було добре, в травні в мене були знову серцеві такі трохи приступи. Що мене турбувало? Мене турбувало дуже пришвидшене серцебиття і таке відчуття тиску з боку серця. Але я, ну кажу, я це ігнорувала, а ігнорувала рівно до серпня 2022 року. В серпні 2022 року я перестала спати вночі, бо коли я спала на лівій стороні, я просто могла проснутися серед ночі від такого сильного тиску в грудях. І коли я вставала, міряла тиск, пульс, то, ну, пульс в мене був приблизно от від серпня місяця до жовтня, коли ми визначали причину і підбирали лікування, мене серце могло битись в стані спокою вночі, коли я сплю, 130 разів. 130 ударів. 130, 113, 115, 120, от, ну, щоб ви собі розуміли. І Це вже така була, ну, типу, ти вже 130 не витерпиш, тобто, ти ж як би ти не хотів, 130 ударів в хвилину в стані спокою, це абсолютно ненормально. Ну, і підвищений тиск, там в мене був 140 на 90, 140 на 100, або 120 на 90, або 120 на 100, тобто маленька різниця. Ну, коротше, мала проблеми. У мене був діагноз під знаком питання міокардичний кардіосклероз. І, типу, через те, що я затягнула, виходить, від березня і аж в серпні звернулася до лікаря, як такої чіткої причини виникнення, ну, не те, що там неможливо поставити, такі, типу, є варіанти. Можливо, це так дав ковід, можливо, воно якось там на фоні стресу щось було більше, я просто проігнорувала і проходила з тим. Можливо, в мене є хронічний тонзиліт, але один лікар, він пов'язує це з тим тонзилітом, інший лікар, кардіолог, не пов'язує. Лор теж він не є там сторонником того, що треба вирізати мигдалики, і що це може бути від моїх мигдаликів, тому що я їх постійно лікую. Тобто я раз в півроку ходжу на промивання, мене наразі не турбує так. І тим паче ангіною на момент, коли появилася в мене оця проблема з серцем, ангіною я останній раз хворіла до того десь роки 3 тому чи 4, можливо, і більше. Тобто такого прямого взаємозв'язку, щоб от після ангіни це сталося, такого не було. І там, типу, не було загострення тонзиліту. Ну, коротше, конкретної причини як такої то немає. Ну, як немає, вона є. Просто таки зупиняються більше на варіанті того, що це можливо було від ковіду. Бо багато хто стикнувся потім з такою проблемою. І я від того часу на постійній основі на препаратах, не буду казати на яких, бо люди можуть собі почати щось приймати. Я на препаратах серцевих і маю кожних 3 місяці звертатися на консультацію, на кардіограму, дивитися, що все окей. На постійній основі мені коригують лікування, тобто у мене є 2 препарати, які я приймаю на постійній основі, бо без них, типу, ну, неможливо, типу, пульс зривається. І в мене і так в стані спокою на препаратах це пульс завжди плюс-мінус 72, 80, тобто в мене 60, це дуже рідкість велика. Але я почуваю себе ок, тобто, типу, ехо серця добре, Кардіограма могла бути краща, але, ну, теж терпимо. І таке. Справа в тому, що останній раз я була в кардіолога в лютому. Зараз серпень. Я пропустила свій візит трьохмісячний. І мій кардіолог сьогодні буде вимагати в мене пояснення. Коротше, якось так. Добре, я йду дозбируватись і вирушати. Чоловік мене, на жаль, не може сьогодні завести, бо в нього сьогодні маршрут по роботі, і мені прийдеться їхати самій маршруткою. Не те, що, боже, самій, ніби якесь дитя. Мені прийдеться їхати маршруткою, а не машиною. Я вже частіше і частіше задумуюсь про те, що, напевно, таки за наступний рік я здам на права і купимо машину, мені я буду їздити, тому що залежати транспортом трошки напряжно, якщо чесно. Все, пішов збиратися. Я вже приїхала, вже в Львові, але приїхала трохи зашвидко, десь за, ну, 45 хвилин мене ще до прийому. Тому сіла тут в скверику, чекаю час свій, бо там достатня кількість людей <clears throat> в тому кардіологічному центрі. Не хочу там сидіти, дихати бацилами. Зараз подивлюсь, я просто вперше в цій частині міста, бо раніше цей мій кардіологічний кабінет був в іншому місті, зараз вони переїхали. І зараз сяду, поки телефон не розряджений, пошукаю маршрут, якими маршрутками чи тролейбусами, трамваями мені назад добиратись краще. Якось так. Після маршрутки так голова тріщить. І я одягнулася в піджак. Цілу дорогу тримала його на руках, бо було жарко, і зараз просто як пожована вийшла. Біда. Добрий день.
Вже вдома, заїхала. Зараз прибігла додому. Перекушу і швиденько знов біжу в банк. У мене таке відчуття, що я просто приречена ходити по 100 тисяч разів в день, в тиждень. Я не знаю. Ну, реально, типу, я постійно ходжу в банк. Як не для себе, то для інших. До речі, зайшла, ну, вийшла з маршрутки і купила диньку. Зайшла по дорозі, боже, мед. Реально просто мед, вона в роті тане. Дуже смачна. Що в кардіолога? Зробила кардіограму. Одна з найкращих кардіограм за 2 роки. Лікар-кардіолог сказав, що просто в приємному враженні після мене. Я сьогодні була перший пацієнт її, і вона каже, ти мені задала хороший день. Ну, знаєте, коли лікарі вдало працюють, ну, от, вдало лікують, тобто лікування дає результат, їм від того потішно. На голові дурдом, дуже парить знову на вулиці. Коротше, я біжу, поїм щось і, може, схожу в душ, вдягнусь і лечу в банк. Парить дощ. Потім знову парить, потім знову дощ. Іду в банк. Ще тільки що така історія сталася, невідомо як і що. Ой, мені дзвонить бабуся, треба підняти. Літаю як віник. Коротше, на чому зупинилась? Хотіла сказати... А, я вже вдома. Що сталося? Боже, подивіться, яка я мокра. Я просто тільки що піднімалась по сходах. Перед тим, перед банком я 3 рази піднялась. Секунду, протру камеру. Перед банком я тричі піднялась, спустилась, піднялась, спустилась. Значить так. У мене кончені сусіди зверху. Я не знаю, що вони зробили, яким чином. Вони в себе на поверсі, в загальному коридорі щось розлили. І розлили в такій кількості, що ця вода залилась в ліфт. В ліфті просто по кісточки води. Ну, просто в будинку стався якийсь кіпіш через цю воду, тому що ж, розумієте, може крутнути. Бо коли ліфт піднімався, опускався, ця вода просто душом лилася вниз по шахті. Там ще сюди дроти якісь. Коротше, ми чітко знаємо, що вони вдома, бо я все чула, чула всі крики, не могла зрозуміти, в чому ті крики. Чого ті крики були, звідки та вода.
Я знаю чітко, всі знають чітко, що вони вдома, бо всі чули ці крики. Ми їм стукаємо в двері, вони не відкривають. Ну яким ж то треба бути гнидою? Мало того, то ж сусіди позбиралися і кажуть мені: "Свята, лети додому, бо може тебе топлять, може вони так типу двері відкрили, воно хлинуло". Дякувати Богу, вдома все сухо. Коротше, все сухо вдома, крім мене, як бачите. Я просто на вулиці парить нереально. Тобто зараз така погода кончена, постійно парить. Я така вже втомлена. І сьогодні я закінчую знімати відео. От зараз все. Це останнє <laughs> за сьогоднішній день зйомочка, тому що я просто зараз йду в душ, мию голову, йду в душ, мажусь кремиками, гельками, всім, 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 чим можу і не можу, і тупо лягаю відпочивати. Бо я сьогодні провела 5 годин в дорозі загалом. Я сьогодні була в Львові, моталася тут в банку. Коротше, все, я хочу просто відпочивати. Так що, люблю вас, цілую вас, обнімаю, йду відпочивати. Та йой, ще з палкою.
Заб'єшся?
<laughs> Вона розвертається. Мені здалося, що сьогодні не настільки насичений день, щоб його закінчити, тому ми ще вийшли на вечірню прогулянку з Долі. Зараз покажу вам красотку.